Сьогодні вперше на локації набережної парку Шодуара відбувається чемпіонат України з веслування на човнах «Дракон». Змагаються категорія юнаки-діти, тобто від 13 до 18 років учасники. Учасники приїхали з 8 областей України. Це зараз найактивніші області, які будуть відбиратися на подальші чемпіонати, тому що в подальшому нас чекає чемпіонат Європи, чемпіонат світу. І саме на цих змаганнях сьогодні якраз юнацька збірна буде відбиратися на чемпіонат Європи. Змагаються 15 команд. Це понад 300 учасників, які сьогодні приїхали до Житомира на чемпіонат України. Ми взагалі цей вид спорту підтримуємо максимально. Чому? Тому що наша федерація Житомирська вже тримає лідерство, напевно, близько 5 років. Це краща федерація в Україні з кращими показниками. Половина збірної, національної збірної України – це житомиряни, тому цей вид спорту для нас є в пріоритеті, і ми його максимально підтримуємо. На Шодуарівській набережній, ось тут, на човновій станції, яка була відкрита разом з відремонтованою набережною, запрацює човнова станція. Саме тут будуть відбуватися тренування секції веслування на човнах «Дракон», саме дитячої частини. З 1 вересня вже буде набиратися нова секція, і на базі станції тут на набережній будуть відбуватися тренування. Тому ще однією метою проведення саме тут чемпіонату, а не в гідропарку, як завжди, було привернення уваги до цієї локації і до того, що секція запрацює з вересня і буде набирати нових дітей.
Дякую вам.
На цих змаганнях беруть участь категорії 12-14, 15-18. Також ці категорії розділяються на класи. Наприклад, жіночий клас, чоловічий та клас мікс, в якому беруть 5 на 5 або 6 на 4. Там 6 хлопців, 4 дівчини. В зв'язку з тим, що маленькі наші спортсмени 12-14 років, їм важко йти 2 кілометри, для них започаткована дистанція 1000 метрів. А взагалі спортсмени виступають на дистанціях 200 метрів, 1 кілометр і 2 кілометри. Ці юнаки, які взяли тут участь, поїдуть на чемпіонат Європи в Чехію, де будуть відстаювати честь країни і піднімати український прапор на таких змаганнях.
Це дві золоті медалі, здобув їх на дистанції 2000 метрів класом Open і класом Mix. Це відкритий клас, де може брати участь як і чоловіки, так і жінки, і клас Mix, де беруть участь як і жінки, так і чоловіки. У всіх класні враження, організація на вищому рівні кожен рік. Я є учасником збірної України з веслування на човнах «Дракон». Брав участь вже у багатьох змаганнях, такі як чемпіонати світу, чемпіонати Європи, здобував там перші місця, тобто вже більш вийшов на професійний рівень. Змагання такі вже в мене не перші, тобто певний досвід маю. Також моя команда, з якою я беру участь у багатьох змагань, також на яких ми виступали в Таїланді, в місті Паттайя, і здобували там перемоги заради України. Взагалі, перша мене почала займатися спортом мама. Мені було десь 12 років, і цей спорт мене дуже-дуже зацікавив. Я на нього одразу звернув увагу і прийшов на перше тренування. Мені неймовірно сподобалось. Спочатку я гріб якби більш в аматорському виді, не професійно, але ви вперше в Житомирській області створились команди в 2019 році. Вперше з командами виступили на Кубку України серед дітей та також там здобули перемогу. І тепер це як наша невід'ємна частина життя, де ми кожен день з командою проводимо тренування і час разом.
Круто, я вітаю тебе.
Все, дякую.